Вітаю, друзі! Вбивство в Харкові Гонсало Ліри, американця, громадянина Америки, американського журналіста, блогера, набуває нових відтінків. Вчора пролунало питання на прес-конференції Зеленського стосовно вбивства цього журналіста. Ми поговоримо про нього за хвилинку. А я хочу нагадати нашим глядачам, моїм глядачам, про те, що в Україні вбивство журналістів викликають такі політичні зсуви, як, мабуть, ні в якій країні світу. А коли це ще й громадянин С Ш А, наслідки, та я думаю, найближчими днями будуть летіти величезні. Але про це детальніше за хвилинку. Поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, загибель Гонсало Ліри в Харкові набуває абсолютно нових відтінків. Володимир Зеленський на прес-конференції, як ви от зараз чуєте, послухайте уважно,
Я з Чилі.
Three Chileans have died in this war.
Три чилійці загинули в цій війні.
One of them is Gonzalo Lira, a journalist who died in Kharkiv while in detention.
Один з них Гонсало Ліра, це журналіст, який загинув в Харкові, будучи затриманим.
His family and some Chilean politicians claims that you ordered his killing.
Його родина зазначила, каже, що ви надали наказ про його вбивство.
Uh, what can you say about that, and how do you respond to the support that President Gabriel Boric
Як би ви відреагували взагалі на...
Хто надав наказ?
You ordered. The family, yeah, the, the, the family of Gonzalo Lira and some politicians from the left wing of my country are saying that you ordered the killing of him because he was supposedly a Russian agent.
Кажуть, його родина каже, неначе ви віддали наказ. І це його родина, і деякі лівосторонні політики кажуть, неначе то ви віддали наказ, бо він не начебто був як російським агентом.
I need to ask.
Ну, я мав сказати,
<laughs>
Are you sure?
мав запитати, а ви впевнені?
I, I don't know this person, and I never knew him.
Я не знаю цієї особи. Я ніколи не знав його.
And I know, and I don't know if he is intelligence or representative of Russia or not.
Я не знаю, чи він відноситься до розвідки, чи він представляв, чи має щось від, якесь відношення до Росії.
Really, I, what can I say?
Ну, що я можу сказати?
If he is Russian, really Russian,
Якщо він росіянин, дійсно, ні, він чилієць і навіть ще американець.
Chilean American, and intelligence and Russian intelligence.
І ще й,
Yeah.
Too much
і ще й е,
I, I
information for me.
відноситься до російської розвідки якось забагато для нього.
know, I know that sounds weird, I know, but that's a really hard topic there. And about the
Ну, це така, знаєте, гаряча тема там.
I'm not sure that one journalist uh, from Chile, who is half of him American, another half Russian, is really was very dangerous for our army.
Я не впевнений, що один журналіст з Чилі, який наполовину є американцем, наполовину росіянином, становив настільки велику загрозу для наших збройних сил.
So I didn't manage it. I'm not interested in
Тому я не зацікавлений, звичайно, в таких аспектах.
finally, uh, how do you receive the support that Gabriel Boric, our president,
І як
акцентує увагу на чилійсько-американському походженні Ліри та передбачуваних зв'язках з Росією. Прозорий прийом для дезавуювання звинувачень через натяк на сумнівне походження.
Фраза про те, що для Ліри це надто багато, звучить цинічно, демонструючи зневагу до життя іноземних громадян, до життя журналістів. На чим ви смієтесь у залі? Це окремий верх цинізму. На чим сміється Зеленський? Скоро сльози через це лить буде. Ще тривожніше відмова Зеленського давати роз'яснення, що створює враження навмисного уникнення незручної теми. Ключовий момент – звільнення начальника СІЗО Харкова одразу після початку звинувачень з боку Сполучених Штатів Америки. десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року звільнився начальник Харківського СІЗО Євген Бартощак. Таким чином замітають сліди. Нам це добре відомо. Зеленський вдає, що не розуміє суті претензій, стверджуючи, що ніколи про це не чув. Але якщо це правда, адміністрацію Зеленського необхідно звільнити у повному складі. А це правда. Американські топ-чиновники вже третій день прямо звинувачують Володимира Зеленського. І якщо Офіс президента, всі ці міньйони приховують цю інформацію від президента, постає питання, а хто насправді керує країною? І ще одне, з свого досвіду перебування в СІЗО. Хазяйка, тобто начальник колонії, знає все, оперативники знають все. Вбивство іноземця в СІЗО – це верх події. Але наразі в СІЗО України катівні. Наразі в СІЗО України вбивають людей. В одному Лук'янівському СІЗО за останні декілька років п'ять вбивств. І в тому числі людей медійних, людей відомих. Катівні замість місць позбавлення волі. Те, з чим боролося ще з часів Януковича, відродилось і розцвіло при Зеленському буйним цвітом. Але схоже, що в справі Гонсало Ліри поставлено вчора лише три крапки. І сьогодні, завтра і найближчим часом ми побачимо розвиток такий крутий цих подій. Адже для американців їхнє громадянство – це Не так, як українське для Зеленського. Дав, забрав. Вони не пробачать вбивства свого громадянина. Готуйтесь, зелені гниди. А ви думайте, друзі, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.